Два дятли, один старий, один малий. Довбуть кору, витягують своїм довгим язиком цей черв'ячків. О, не бояться, я досить близько стою, десь метрів 3. Це по дорозі в магазин. Заодно можна зазняти канадських дятлів. Якщо б людина з такими ударами головою бити по дереву, то, ну, навіть я маю на увазі, він дзьобом б'є, не суто головою, то мало був би струс мозку однозначно. Але просто мозок у дятла невеликий, і ті удари, які він б'є, не так відчутно йому. Тобто там, ну, знову ж таки, така от природа. Зараз попробую підійти ще ближче. О, це молодший підлетів. Ні, молодший там зверху десь. Вон там зверху один. Сімейство дятлів.